Поглянувши на карту світу, можемо побачити великі ділянки суші. Їх називають материками. Загалом на нашій планеті є шість материків: Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Австралія та Антарктида. Проте так було не завжди. І науковці мають переконливі аргументи щодо цього. Уявіть собі нашу планету не як статичну кулю, а як динамічний організм, де материки постійно переміщуються, ніби гігантські льодовики по океану. Ця захоплива ідея була висунута на початку двадцятого століття німецьким вченим Альфредом Вегенером і отримала назву теорії дрейфу материків. Згідно з нею, приблизно двісті мільйонів років тому на планеті існував один великий прадавній материк Пангея. Згодом, приблизно сто вісімдесят мільйонів років тому, він розділився на два материки – північний – Лавразію та південний – Гондвану. З часом, ще через декілька десятків мільйонів років, і ці материки розкололися на менші частини. Лавразія розділилася на Північну Америку та Євразію, а Гондвана – на Африку, Південну Америку, Австралію та Антарктиду. Так сформувалися образи сучасних материків та їхнє положення на планеті. Важливими доказами цього є контури берегової лінії сучасних материків. Якщо, наприклад, зіставити Африку та Південну Америку, то їхні контури сходяться як пазл. Сьогодні ми знаємо, що Земля – це динамічний світ. Це знання допомагає нам краще зрозуміти землетруси, вулканізм і формування гірських хребтів.